Турбота кожному шматочку курятини. Дні піклування від торгової марки «Наша ряба» знову радують черкащан. Біля фірмових магазинів «Нашої ряби» пригощають апетитними новинками – м'ясом стегна та крилом різаним. Їх за спеціальним рецептом готують кухарі-професіонали. Усе, аби ще раз запевнити покупців «Нашої ряби» у свіжості та відмінних смакових якостях улюбленої продукції.
Я особисто слідкую за тим, щоб кожного дня доставлялося свіже м'ясо у магазини «Наша ряба», дотримувалися усі стандарти чистоти, а обслуговування було на найвищому рівні. Ми піклуємося про те, щоб наші клієнти мали широкий вибір якісної курятини та вигідні пропозиції. Саме зараз у магазинах «Наша ряба Черкас» до кінця травня проходить акція. Якщо ви купляєте продукцію торгової марки «Наша ряба» на 60 гривень, ви гарантовано отримаєте макаронні вироби, а коли більше як на 100 гривнів – соняшникову олію. Тож запрошуємо вас у фірмові магазини «Наша ряба».
На прилавках фірмових магазинів «Наша ряба», а також супермаркетів «Гранд-Маркет» та «Делікат» з'явилися спеціальні новинки до сезону пікніків. Крило різане та бедро без кістки. У цих супермаркетах під час днів піклування покупців радують ще й приємними акціями. За покупки курячої тушки «Наша ряба» черкащани отримають подарунок – упаковку з новинкою сезону.
Нравиться, що завжди свіженьке і дітям подобається дуже.
Мої покупці завжди повертаються до нас сюди і купують смачну курочку, так як вони знають, що наша продукція завжди свіжа, зберігається в холодильник. Знаю, що своїм діткам також купують нашу рябу і повертаються за добавкою.
У середмісті «Наша ряба» вже другу суботу поспіль організовує сімейне свято. Тут і дитяча зона, і міні-фотостудія. Малюків розважає виставою ляльковий театр. Працює творча студія та художники з дитячого аквагриму.
Помітила в цьому святі, що воно знаходиться абсолютно по всіх точках нашого міста. І де б ми не приїжджали, ми скрізь бачимо ці феєричні курочки жовтенькі, вловлюємо цей запах ароматний <laughs> цих шашличків від нашої ряби.
Дні піклування у Черкасах продовжаться ще й наступної суботи, 30 травня. Тоді гості свята знову зможуть скуштувати смачну курочку від торгової марки «Наша ряба», а також взяти участь в конкурсах, відвідати справжнє свято на центральній площі міста біля будинку торгівлі, поряд з фірмовими магазинами «Наша ряба».